Мій шлях до психотерапії – це як шлях, я не знаю, через терні до зірок. Боже, як це важко. Думаю, боже, на що туди лізу? Я знаю, думаю, ви знаєте ці такі черги бабулечок в поліклініці? Що психотерапевт – це друг, а не ворог. Займатися якоюсь фігньою. Просто займатися якоюсь фігньою. Ні, не піду, не піду. Я що, якась дурна, що до психолога?
Ось це, до речі, ось проблема пострадянських країн.
Давайте чемодани, збирати тривожну валізку. Я думаю, яка там тривожна валізка? Все буде нормально.
Наприклад, якщо брати Арестовича, ось про 3-4 тижні, типу ось.
Їде кукуха, ми стоїмо і починаємо просто видихати. Якщо, наприклад, вибирати або нічого, або переписку зі штучним інтелектом, то можна спробувати переписку зі штучним інтелектом. А ти вбивав? А як тобі вбивати інших людей? І що тобі було страшно? А це 10 з 10 тривога. Ну, можеш бити. Я така думаю, клавіатуру, монітор, як в фільмах показували. Думаю, вау! Порадувати внутрішню дитину.